Так ти за Порошенка голосувала? Ти криса.
За якого Порошенка, ти дурний чи що?
За такого, за шоколадного Порошенка, армія, мова, віра.
Микола, ти з печі впав? За якого нахрін Порошенка?
За цього брудкого Порошенка. І не бреши, що ти за нього не голосувала.
Зараз тобі такий Порошенко буде, що мама не впізнає.
Ладно, ладно, не треба. А за кого ти тоді голосувала?
Микола, ти дебіл? Я криса. Я не можу ні за кого голосувати.
Я не дебіл. Я за Зе.
Микола, ти точно дебіл. Ой, людоньки, допоможіть. Познайомилась учора в Тіндері з привабливим крисом. Прийшла на побачення, а тут цих двоє. Я не знаю, що вони від мене хочуть, але явно не те, що я хочу. Поліція?
Та не бійся, мала. Ми порядні коти. Рахунок поділимо на трьох. Ти що їсти будеш?
Та я вже нічого не хочу їсти. Хочу, щоб Путін здох.